Компанія Logitech випустила цілу лінійку пристроїв для ведення онлайн-стрімів та відеоблогів. Серед них є як камери, мікрофони і лампи, так і аксесуари до них. До нас на огляд потрапила лампа LITRA BEAM LX з широкими налаштуваннями світла, а також два мікрофони – конденсаторний Yeti Orb і динамічний Yeti GX. Logitech LITRA Beam LX – це світлодіодна лампа 2 в одному, біла і RGB. За кожну відповідає свій масив світлодіодів з різних сторін корпусу. Біла світлодіодна лампа розрахована на підсвічування спікера у кадрі, але нею також можна висвітлювати об'єкти під час предметної зйомки. Кнопок на корпусі лампи небагато, і вони дозволяють працювати з налаштуваннями інтуїтивно. Є повзунок, що перемикає бік лампи, яку потрібно налаштувати. Кнопки поруч відповідають за яскравість та зміну кольорів. Останнє для білого варіанта означає зміну кольорної температури, а для кольорового – зміну відтінків та режимів анімації. У комплекті є регульована підставка, яка дозволить розташувати світильник в різних положеннях. Підставка також має телескопічну частину, яка дозволяє піднімати лампу над столом. Керувати світлом можна як кнопками на корпусі, так і через фірмовий додаток. На корпусі також є кнопка Bluetooth. Бездротовий модуль дозволить підключити лампу без використання USB кабелю. А ось живлення здійснюється лише через зовнішній блок живлення для розетки. Лампа також випускається у простішій версії, тільки з білим світильником. Така версія називається LITRA Beam. Мікрофон Logitech G Yeti Orb має незвичайний вигляд, але його форм-фактор безпосередньо обумовлений типом. Конденсаторні мікрофони вловлюють найменші звукові вібрації, а потім додатково посилюють їх. Це може стати в нагоді не тільки для запису голосу людини на відстані від мікрофона, але й ведення інтерв'ю з кількома людьми, запису музичних інструментів або запису звуків оточення. По суті, вся конструкція складається з кулі та ніжки з фіксованою триножкою. Кулю з вертикальною частиною можна крутити довкола своєї осі. Також корпус можна зняти з підставки і закріпити на будь-якому тримачі чи штативі. Модель також випускається в чорному кольорі. Логотип літери G та невеликий виступ біля нього мають підсвічування. Його можна налаштувати під стиль робочого місця або в режимі роботи, запису чи паузи. Тоді можна буде наочно зрозуміти, чи ведеться запис. Мікрофон Logitech G Yeti GX має більш класичний дизайн, і його варто вже розташовувати безпосередньо перед спікером. Форма овальної капсули стильно підкреслена підсвічуванням знизу. Капсула мікрофона виготовлена з металу.
Поролоновий фільтр займає добротну частину зверху корпусу. Вигнутий під форму корпусу, тримач також із металу. Колесо збоку дозволяє регулювати затяжний механізм кріплення. Основа – масивний млинець з антиковзьким покриттям знизу. Його можна відкрутити і закріпити мікрофон на пантографі. Загальна велика вага та можливість затиснути кріплення не дозволять випадково збити мікрофон рукою зі столу. Вмикати та вимикати його можна з кнопки на корпусі позаду. Для обох мікрофонів у програмі G-Hub можна використовувати цілий набір пресетів налаштувань. Є під різний тип приміщень, з можливістю додати або зменшити баси, посилити або пригасити відлуння. Є величезний список голосових фільтрів, які стилізують голос під прибульця, монстра, демона, робота чи дроїда-діджея. Обробка відбувається в реальному часі, так що можна вести стріми від імені прибульців з Альфа Центаври. Всі ці пристрої більш ніж достатні для потреб геймерів та стримерів. Варто лише врахувати, що конденсаторний мікрофон буде вловлювати абсолютно всі звуки від кліку мишкою до хрусту чіпсів у сусідній кімнаті. Динамічний Logitech G Yeti GX буде зручнішим, коли робоче місце знаходиться там, де дотриматися ідеальної тиші не вийде. Лампа ж забезпечить гарне світло для ведучого чи об'єкту, який треба зняти. Додаткова різнокольорова частина гарно прикрасить студію чи якийсь фон.